Всім привіт! Давненько не записували відео, чесно скажу, просто не встигаю все одночасно робити. Проте в такі важливі моменти, як сьогодні, потрібно показати, як спрацювали добрива, чим обробляли, в якому стані зараз рослини. Буде дуже і дуже цікаво. Також розкажу, чим будемо підживлювати далі. Далі вже ближче до збору ягоди будуть окремі відео виходити, тому все буде дуже інформативно, стисло і по ділу. Все як завжди. Зараз знаходжуся на нашій довгій ділянці, це наш розсадник. Тут у нас є різноманіття сортів, а саме Allegro Квікі, Альба, Фейт та Мальвіна. Мальвіни зовсім небагато. Як бачите, міжряддя у нас вже пропрацьовані. Звичайно, десь ще є бур'ян, але це не настільки страшно, якщо десь він і трошки є. Ще, звичайно, фланги бокові біля сусідів і біля огорожі будуть проходитися ще більшою трошки технікою, а саме мотоблоком дванадцяткою. Проте зараз зовсім не про це. Ось вам на прикладі сорту Фейт покажу, як розвинулась рослина після підживлення кальцієвою селітрою, після підживлення бором, сульфатом магнію та карбамідом. По-перше, рослина випустила десь в районі десяти дванадцяти листків. Рахувати не буду, щоб не витрачати час. По-друге, для тих, хто говорить, що Фейт – це пізній сорт, я всіх запрошую до перегляду на квітконоси. Тобто ось вже всередині є місця, де є квітконоси. Що доводить те, що Фейт не є. Ось, до речі, дивіться, класно видно квітконіс і всі квітконоси. Тут у нас ось Альба поруч, да, ось, ось у нас лінія відділено, щоб садити саджанці окремо, туди на той фланг, ці сюди. І дивимося по Альбі, теж бачимо цвіт. Ем, значить, що дала ця обробка, яку ми робили саме по листю, бором, сульфатом магнію та карбамідом. Ця суміш робилася однорідно в одну бакову суміш. По-перше, вона підтримала імунітет рослин, які вийшли після важкої зими, яка була жахливо посушлива. По-друге, вони спровокували в рослини ріст листків.
І далі вже спровокували після другої підживки, да, цим, цим же ж самим таким баковим ударним підживленням, спровокували е, виніс квітконосів. Ви можете побачити, що практично всі рослини є подекуди і менші. Для прикладу, ось є рослинка у нас. Е, вона була пересаджена, молоденька, навіть видно, ось ще трошки є бур'янчик, який потрібно прибрати. Робилися ці пересадки неспроста, десь рослинки не витримували, тому що не було достатньо вологи, були свої такі питання. І вони загинули. На цій грядці пересадок було небагато, скоріше всього, їх було більше трошки по мальвіні, по фейту було геть мало, трошки по альбі і трошки по квіки. Загалом очікуємо гарний врожай ягоди. І далі, що у нас по плану йде? У нас по плану далі йде фосфорне добриво. Саме під корінь. Хтось скаже, що це запізно, у вас вже квітконоси. Ні, не запізно. Абсолютно ні. Тому що зараз саме йде точка росту. Корінь теж розвивається і йому потрібна підтримка як ніколи. Якщо цього не зробити, то не варто очікувати, що рослина далі буде розвиватися в таких прогресіях, як ми зараз бачимо. Сюди ж хочу відмітити і капельний полив, який працює просто безвідмовно, якщо його, звичайно, правильно налаштувати, так як в нас. Хочу також ще відмітити і е, якість добрив, які застосовуються, а саме Yara Terra Calcinit від фірми Yara. Сюди ж можна і віднести хорошу воду, це, звичайно, ключове те, що є, це база. І ось ви можете побачити, що у нас зараз є. На інших розсадниках ситуація та ж сама. Зараз підемо, подивимося, вам покажу все, як виглядає. Ну що ж, ми з вами прийшли з отого кінця, з цієї довжелезної грядки, і переходимо сюди. Тут у нас знаходяться трошки ранніх, це сорт Allegro. Тут у нас знаходиться Фейт, трохи Румби, Амі, рядочок Азії, це такий буде експеримент свого роду. І ще у нас є Sensation. Sensation лишимо для себе, трошки на ягоду, хороший сорт, саджанців небагато його є, та й в принципі небагато було в тому сезоні на осінь. Прошу, хочу до вашої уваги відмітити теж Allegro.
Подивіться, які квітконоси. Ось один, ось другий, он там всередині третій. І ще, мабуть, що, мабуть, що, ось, дивіться, ось четвертий. На кожному буде десь в районі п'яти квіток. Не можна сказати, що це е, дуже багато, але повірте, при такій е, схемі живлення, при обробітках, це непоганий результат. Можна було б е, ці кущі е, розігнати до набагато більшого результату. Маю на увазі по розміру, і квітконосів там було б десь в районі десяти-дванадцяти. Проте м, я все ж таки притримуюся тої стратегії, що е, годівля самої ягоди, кущів, вона має бути в міру здорова. Е, тобто не загодовувати її до почервоніння, цю ягоду, щоб листки в неї були аж багрові, а всього в міру. Як бачите, результат є, результат хороший. Ось дивіться, який гарний ще кущик поруч проходимо. У нас сьогодні дев'ятнадцяте квітня. Чесно скажу, я й не пам'ятаю, щоб у квітні у нас колись були такі кущі. Звичайно, приємно. І вон вже, до речі, видно, перші квітконоси з'являються. Дарма, що кущик великий, але ще не встиг їх викинути. А сюди ж хочу ще додати, що середні сорти, вони більш потужні. Саме в нас е, подобається те, що вони стійкіші до хвороб, ніж ранні. За пізні сорти е, був у нас Магнус, Магнуса вже немає, ми його звели. М, трошки не сподобався він е, загалом нам. І ягодою своєю, і саджанцями, хоча багато хто його хвалить. От. Лишилася тільки Мальвіна. Можливо, восени з'явиться у нас додаткове місце, і ми посадимо ще аргентеру. Проте немає ніякої гарантії, що це станеться. Нам поки вистачає цього абсолютно. Головне, що всі сорти, які в нас є, вони щедро родять, дають гарну смачну ягоду, не мілку, це основне. І ті поціновувачі е, солодкої ароматної ягоди, які купували ягоду у нас е, саме саджанці минулого року, і позаминулого, і позапозаминулого, неодноразово телефонували, дякували, що є дуже приємно, що люди гарно відгукуються. Та й загалом це, мабуть, рушійна сила нашого бізнесу. Саме гарні відгуки. Ось можете подивитись теж, це сорт Фейт. Наскільки потужні кущі. До речі, ось ще й, ще й збоку є ще один ріжок, який тягнеться під агроволокном. Потрібно десь трошки підправити. Знову ж таки, он вже лізуть всередині квітконоси.
І ось також лізуть квітконоси. Тут більш яскраво виражено, можна побачити це. Тому ось така в нас ситуація. Що ми будемо робити далі? Все дуже просто. Далі у нас фосфорна підживка. Далі у нас по цвіту двадцять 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 обов'язково. Далі у нас буде ще одна обробка проти фузаріозу перед цвітінням. Ми якраз таки встигаємо. Подальші всі годівлі будуть фіксуватися, звичайно, будуть виходити відео. І вже коли буде ягода, коли перед тим, як вона навіть буде наливатись. Тому слідкуйте за нами. Будемо ділитися всією важливою інформацією. Ось таким було це відео. Трошки з вами порозмовляли, поспілкувалися на ось такі теми по підживках. Та й загалом ви побачили, як підтягнулися рослинки в своєму рості. Окремо дякую за ось цю кепочку від фірми Artochim Group. Завжди буду радити і поширювати інформацію про їхню фірму, тому що дійсно хороші добрива, особливо коли займаєтеся в оптових розмірах. Малина, полуниця, овочеві, зернові. Дуже раджу, кому буде цікаво, звертайтеся, допоможемо придбати добрива, сконтактуємо вас із фірмою Artochim Group. А вам я дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтеся на наш канал. Будемо бачитись.